Захист двигуна та коробки перемикання передач на автомобіль Audi A6 в кузові C6. Захист складається з чотирьох частин. Основна частина, яка закриває відповідно двигун, радіатор, бокові такі пластини, бокові крила так звані, ну і частина на коробку. Захист пофарбовано порошковою фарбою. Всі необхідні кріплення, болти, гайки, закладні пластини, все йде в комплекті. Захист кріпиться в штатні отвори, не потрібно нічого свердлити, вирізати, вигинати, доробляти і так далі і тому подібне. Має ребра жорсткості, вентиляційні отвори, дає реальний захист вашому автомобілю і всьому підкапотному простору. Захищає від каміння, піску, снігу, налипання, перемерзання, нерівностей на дорозі, бордюрів і так далі і тому подібне. Товщина 2-2,2 мм. Все чітко по вигинах.